Добрий день, малятка! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, весна. Але, дітки, зима не хоче відступати і залишати нас. Он як вона сперечається з весною.
Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє.
А я засміюся,
Весна відмовля.
і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Дітки, сонечко посміхнулося. Це означає, що весна перемогла. Потрібно будити мого друга ведмедика. Він, напевно, не знає, що вже прийшла весна. Дітки, ви мені допоможете? Нумо гукати ведмедика. Ведмедику! Не чує, не встає. Пропоную йому пісеньку заспівати, а ви, малята, підспівуйте. Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Ведмедику, прокидайся!
О, як довго я спав! О, добрий день, малята! Привіт, лисичко!
Привіт, ведмедику!
А що, вже Настала весна?
Так, вже настала весна.
Діти, і що, тепліше стало?
Так, ведмедику, стало тепло.
І що, день став довшим, а ніч коротша?
Звісно, ведмедику, день тепер дуже довгий.
І квіти скоро розцвітуть.
Ведмедику, квіти вже розцвіли.
І що, діти, навіть птахи прилетіли?
Так, ведмедику, птахи прилетіли. Бачиш, сонце землю гріє, все довкола зеленіє. Чуєш, пташечки співають і веснянку викликають.
Ну що ж, лисичко, тож давай разом з дітками радіти весні.
Давай, ведмедику!
Нумо, діти, з нами веселитися.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, клишоного дибає дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, вперся міцно у боки лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля трихтить.
Туп-туп-туп, гуп-гуп-гуп, бум-бум-бум, брум-брум-брум. З любов'ю до дітей.
Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо вітер віє і з травою гомонить.
Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Нумо, діти, гуляти на вулицю. А ми з вами прощаємось.
До побачення, малята!
До наступної зустрічі!